Існує в світі геніальна думка, але проста, як два на два чотири, що люди дуже схожі на будинки, а деякі скоріше на квартири. Когось можна руками будувати, додаючи любові, мов цементу, когось купити, втратити, продати, а з іншими в кредиті чи в оренду. У кожного свої скелети в шафах і мотлоху багато на горищі. Та кожен хоче галасу і свята, а інколи благає трохи тиші. Та всі будинки, зовсім як і люди, стають сумні, занедбані, самотні, коли до них ніхто не входить в гості, коли вони приречено самотні. А все, що треба, лиш додати світла, прийти і запалити світло всюди, бо тільки той будинок стає домом, у душі якого проживають люди.